Дірявий держбюджет 2026. Видатки на чиновників зростають. Де уряд буде брати гроші? Кабмін схвалив проект держбюджету на 26 рік знову з дірами, які не зрозуміло звідки закривати. Очікуваний дефіцит бюджету 2,4 трильйона гривень. Видатки держбюджету всього 4,8 трильйони гривень. Це плюс 415 мільярдів гривень від 2025 року. Доходи запланували 2 трильйона 800 мільярдів гривень. Це на 446 мільярдів гривень більше від 2025 року, приблизно на 18%. Дефіцит прогноз на рівні до 18% ВВП. Отже, потреба у зовнішньому фінансуванні становитиме 2,8 мільярди гривень. Грошей критично не вистачає і незрозуміло, звідки їх брати. Але водночас у бюджеті на 26 рік закладено збільшення видатків на органи державної влади. Зокрема, для Верховної Ради вони зростуть приблизно на 16% до 3,6 мільярди гривень. Кабміну зростуть на 9% до більше ніж 1 мільярди гривень. Офіс президента також збільшить видатки на 12% до майже 900 мільйонів гривень. Що ви думаєте про розпорядження коштами під час війни ось в таких розмірах? І звідки ми будемо брати до фінансування бюджету 2026? Пишіть в коментарях.